Якщо побачите не підозрілий предмет, то треба не підходити, не чіпати, телефонувати 101 і йти тією ж самою стежкою.
Дев'ятирічні Меланія та Соломія добре знають, як не втрапити в халепу. Своїми знаннями дівчатка з радістю ділилися під час знайомства з ірпінськими рятувальниками. Працівники ДСНС спільно з муніципальною вартою Ірпеня регулярно проводять профілактичні бесіди з попередження надзвичайних ситуацій. Розповідають, як безпечно поводитися під час відпочинку біля води.
У нас така негативна тенденція спостерігається, що велика кількість в цьому році утоплень на воді. У нас цьогоріч уже в Бучанському районі 13 людей загинуло на воді.
Уже традиційно під час літньої спеки рятувальники багато працюють над попередженням пожеж. За допомогою дрону моніторять території, де багато сухостою.
Підіймаємо квадрокоптер, проводимо огляд наших екосистем. Дивимося, чи можливо побачимо потенційних паліїв, можливо, побачимо безпосередню пожежу. Це допоможе нам одразу відреагувати, не допустити розгоряння і поширення на великі території.
До речі, актуальний штраф за спалювання сухої рослинності нині становить 3060 гривень. Мешканці Ірпеня, з якими під час рейду спілкувалися рятувальники, кажуть, що це потрібна справа. Такі нагадування про дотримання безпеки особливо корисні для дітей.
Ми ж колись в дитинстві навіть без відома батьків втікали з дому, щоб піти на якусь річку і покупатися. То зараз мені б хотілося, щоб мої діти взагалі без мене не ходили на ті якісь водойоми.
Перш за все, це інструктажі і спілкування живе з громадянами, доводяться основні правила вимог пожежної безпеки, застерігається громадян, щоб вони самовільно не спалювали суху рослинність, не провокували пожежі в природних екосистемах. Також з громадянами проводились дані бесіди, розповсюджувались друковані інфографічні матеріали, де акцентовані правила поведінки та відпочинку на воді, надання допомоги потопаючому і як діяти в надзвичайній ситуації.